Наш законотворець Олексій Гончаренко, народний обранець, торчить велику суму громадянам Російської Федерації.
700 тисяч доларів вам хтось позичив.
Цифра, так. Так, так, да.
Просто так. Хто?
Скільки?
700 тисяч доларів.
Хто?
Тесть.
А де він взяв?
А він працював в російському «Газпромі», ну як в радянському. Ні-ні, так Подождите секундочку, так вы расслабьтесь, с кем он работал?
Бобер видихає.
Он работал водителем. Он работал водителем. Так, ну ладно.
І є декілька питань з цього приводу. Чи декларував він ці кошти? І як він пояснив надходження їх? Ще тоді. Інше питання, чи повернув він ці кошти, тому що, судячи з його декларацій, таких статків він не має, щоб повернути цей борг. І отсюда ще питання, як він його потихеньку повертає? Грошима чи інформацією? Стрьом пробирає, тому що якось нефайно виходить, що законотворець і народний обранець, який має доступ до різної інформації, у тому числі і по часті таємної, да? <laughs> Винен багато-багато коштів водію «Газпрому».